Друзья, всім привіт! Ну що, без біди не буває. Велика жара заставила нас делать погані вещи. Будемо ми, друзья, дискувати нашу кукурузу. Сіяли ми, друзі, тут від компанії Лідеа кукуруза була посіяна. По-моєму, літ. Да, по-моєму, літ я тут сіяв. Так вийшло, друзі, що тут не було ні одного доща. Посіяли, вона вроді, ось бачите, рядочки містами пробиваються. Ну, з неї діла нема, так. Хімічили, все зробили, ну, до фені вже і бур'ян по новій он пішов. І вже хімічити не буду. Хімічили, друзі, тут примою. Ну, маємо те, що маємо. А мали б уже, звісно, дебелу б кукурузочку. Ну, а тепер буде дисковка і буде оранка. І наступного року буде тут, мабуть, соняшник, друзі, вже. Паровий соняшник, я би так сказав. Так що такі справи, друзі. В цьому році нас погода поставила, звісно, в погану позу. Так що не совітую нікому встрявати так. Я до останнього надіявся, може дощ пройде, а може те, а може це. І тут оце края є, а на длинні гони туди взагалі немає. Так що получилося, що хорошого нічого не виходить. Зараз жара, не знаю, я спочатку думав закультивувати, потім думаю, культиватором, можливо, кукурузу не возьму. І думаю, може нехай кукуруза підросте, щоб поживні рештки були, як кажуть. І задіскую, мабуть, тоді аж. Так що такі справи, друзі. Погода поставила нас в нехорошу ситуацію, ну нічого, ми привикли, мусимо боротися. Так що <clears throat> не вийшло трішки з кукурузою в цьому році. Покажу остальну кукурузу нашу і будете бачити її. У нас опади в цьому році, я ж кажу, страшні. І пекло 40 з плюсом стабільно. Ночі дихати немає чим. Так що отакі, друзі, справи. <coughs> Вибачаюся. Підписочку на Шалений тракторист, підписочку на компанію Лідеа. Слідкуйте і будете задоволені. Тому що в таких умовах дивіться, яка кукуруза місцями. А я боюсь представити, друзі, що б було, якби як положена погода, яка б була б тут кукуруза, як Міледі, наверно. Буде відеоогляд ось у Міледі, друзі. Міледі, звісно, пушечка. Ну там дощики були якраз в той момент, коли треба було. Ну, її жара зараз, звісно, гвалтує, ну, але дощики її трішечки побалували. Все, друзі, дякую за увагу. Ставте лайкосики, коментуйте. Всім пока-пока.